Оволодіти технікою розпису пасхальних яєць та створити власноруч великоднє чудо запропонувала Дарина Габрук. Майстриня ознайомила всіх бажаючих із історією писанкарства та орнаменту, а також навчила техніці розпису писанки.
Прийшла до мене така ідея, коли я от перед цим світлим великим святом писала писанку, і я подумала, чому я не можу поділитися з тими людьми, які цього не вміють робити. Ну, я захотіла це зробити безкоштовно, долучити всіх людей, які хочуть. От бачите, зібрались багато людей, вони хочуть, вони сидять, задають багато питань, вони вчаться.
Для більшості відвідувачів майстер-класу це був перший досвід, коли, взявши у руки писачок із воском, ти опановуєш всі принципи розпису писанки, найголовніший із яких – налаштуватися на позитив.
Гарно, поки в мене один колір. Зараз будемо додавати. Ось, але вже мені подобається. І, знаєте, сам процес, я дивлюсь навколо, дітки і дорослі, і всі в якомусь такому, ну, видно, чи аура така хороша, що, ну, відповідно, якийсь настрій, ти налаштовуєшся на хороше, на позитивне.
Намалювала візерунок олівцем, потім писачком вивела воском, окунула в світлу краску, жовту. Зараз буду ще раз малювати наверх.
Розгадати таємниці накладання кольору та візерунків на писанку – справа досить кропітка та тривала, адже існує безліч орнаментів, що несуть в собі певну інформацію про великодні символи.
Дуже подобається, він повна вражень та емоцій, тому що роблю це вперше, хоч вже маю 24 роки. Ну, це насправді дуже цікаво, ніколи не могла подумати, що це така, насправді, думала, що це простіше, але це потребує багато зусиль і клопоту, хочу сказати, і часу.
Писанки здавна дарували одне одному на Великдень. Таке символічне яйце слугувало ще й закодованим посланням для його отримувача.
Любов, щоб все було гаразд. Всякі символи означають щось.
Розписувати писанку завжди цікавіше в гарній компанії. Це є прекрасним засобом для спілкування, об'єднуючим фактором для родини та шансом знайти нових друзів, з якими при нагоді і освятити в храмі ці витвори мистецтва.